Рух проспектом Перемоги в районі П'яти кутів в день п'ятого липня перекрито. Машини їдуть в об'їзд, стоять тролейбуси, патрульні і швидка. Пішохідним переходом по колу ходять люди. Це жителі будинку Чорновола, двадцять сім, колишня Войкова. Заблокували проїзд, кажуть, їм урвався терпець. Вже півтора року в новобудові ніяк не підключать електрику. Люди, кажуть, ходили до енергетиків, зверталися до влади, результату ще немає.
С женой покупали квартиру, вот получается право собственности у нас уже на руках, все на руках, дом сдан, нам не дают электроэнергию, не подключают дом, полностью электрический дом не подключают.
Сейчас наконец-то мы уже дом сдали, мы получили все сертификаты, у нас все есть. И мы не можем получить свет, у нас электродом, семнадцать этажей, у нас нету ни света, ни воды, ничего без...
Хай снимет. Снимите, пожалуйста, сертификат.
Так а что, все есть, у них все есть, все бумаги есть.
Ввічливі водії просто здають назад, розуміють, що акція має соціальний характер, інші сваряться з поліцією. Люди старшого віку навідріз відмовляються виходити з тролейбусів і пересідати на інший транспорт. Як результат, одну пасажирку таки забирає швидка.
До сестри поїхала. І приїхала в больницю, треба в обласну, а чим доїхати. Мені треба виписати, щоб лікарство мені виписали по красному рецепту. От попробуйте, чим мені поїхати? А що винуваті оці, що вони зроблять їм? Так скажіть ви їм, що нехай уберуться. Хай йдуть у кабінети.
Проблема з підключенням багатоповерхівки по вулиці Чорновола не нова. Люди ще зимою страйкували біля свого будинку, ходили в мерію, втім там сказали, що вплинути на енергогенеруючу компанію не можуть і порадили звертатися до суду. Рух проспектом був перекритий до п'ятнадцятої години, після чого пікетувальники рушили до обленерго. Втім там їм назвали ряд причин, чому їх будинок не можуть під'єднати, серед яких заборгованість інвестора та відсутність потужностей на підключення цього будинку.